Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх на перегляд третього матчу із чотирьох запланованих в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Команди першої IT-ліги Intellias та Tech1 визначатимуть сильнішу. Відбулося вже напередодні дві дуелі. Зокрема, бойова нічия у Мастер IT лізі між Адвантісом та Кодерсом 3-3. Також кількома хвилинами раніше NX переграє команду SoftServe з результатом 4-1. Ну і, власне, зараз у NX стільки ж балів, як і у ABTO та Char Studio. Intellias хоче наздогнати цю когорту клубів, які борються за верхівку турнірної таблиці. Пробиває Василь Ставінський у В'ячеслава Кондратюка, окрім Ставінського, зараз Дмитро Туан, Дмитро Пастушок та Роман Семенів перебувають на ігровому майданчику. Орест Кравчик у воротах, лише один резервіст – це Роман Була. У Інтеліасу набагато більше гравців знаходиться навіть на лаві запасних, на відміну від суперника. Святослав Миськів серед польових, Андрій Антоняк, також Савло Дарченко, В'ячеслав Кондратюк, ну і у воротах Михайло Бродюк, тренер команди Степан Струк. Арбітр сьогоднішнього ігрового вечора Ігор Козоріс, Іван Вишиваний. Про резервістів клубу Інтеліас будемо згадувати поступово з їхньою появою. Точно не зіграє сьогодні Богдан Зельман, капітан, але можуть розраховувати на Зіняка, можуть розраховувати на Пенягу, Михайла Данайканича, Марченка у тому числі. Отож, готує атаку команда Тех-1. У чому є позитив в цьому чемпіонаті для чорно-білих? Це, зокрема, Дмитро Пастушок, кращий голеадор, 13 результативних дій, найближчого переслідувача Андрія Борищака, 9 влучних ударів. Сьогодні, до речі, Сомбра зіграє з командою Blackthorn Vision уже наприкінці ігрового вечора. Це буде такий невеличкий десерт напередодні сну. Команди, які полюблять грати атакувальний футзал. Олександр Шимків проти Олега Галамаги. Отож, корнер для Інтеліасу з правого флангу. Вони є фаворитами сьогоднішнього матчу на папері. Однак, як буде в ділі, дізнаємось, ну, за хвилин 38 щонайменше.
Розіграє атаку Всеволод Арчаков. Напрошується передача на Святослава Миського. Нема сьогодні Павла Пастушка. Так, це втрата певною мірою для команди Тех-1. Немає і Терещенка, про якого ми забули давненько, я не згадував прізвище Юрія Лучківа. Миськів, пас праворуч, Арчаков, удар! Поперечка! Який момент марнує Всеволод. Блискавичний удар, однак на заваді стає поперечка. У команди Тех-1 4 очки після 8 зіграних матчів. Тобто сьогодні вже для багатьох команд, зокрема для Сомбри, заключний поєдинок першого кола. Команда хоче бути претендентом номер 1 на золото, оскільки зі збереженими очками команди будуть продовжувати свої виступи у другій частині чемпіонату. Якщо брати до уваги решту бомбардирів, Олег Стендісов Серво забив 8 голів, Василя Андрухіва їх 7, ну і Остапа Романіва Совсерво і ту 6 влучних ударів. Готує свою комбінацію Тех-1. 3 хвилини зіграно, у нас без фолів грають хлопці. Пробиває Пастушок в суперника, Всеволод Арчаков чітко діяв у захисті. Зараз допомагатиме останньому Кондратюк. Ще одна спроба пробити. Багато сьогодні послідує ударів від Дмитра Пастушка. Арчаков вперед не проходить ця передача, оскільки Тоган чітко діє у захисті. Ось Дмитро Тоган надзвичайно спокійний виконавець. У нього є спортивна злість, яка ховається насамперед у самому Дмитру. Він вміє володіти собою, підключатися частенько вперед. Жодних розмов з його уст до арбітрів я не чув, відколи коментую матчі IT чемпіонату. В цілому приємно слідкувати за такими хлопцями, які полюбляють футзал, які насамперед ось мають стабільний рівень гри. Дмитро Тоган серед числа тих хлопців, які стабільно грають з 2021 року. Ну, власне, позаду зазвичай використовує свої найкращі якості, іноді підключається вперед, забиває надважливі голи середніх дистанцій. Ну і сам Тех-1. Тій команді бракує глибини резерву. На Найканич його удар лівою ногою, Орест Кравчик. Можливо, і десь певною мірою не бачив сам момент удару, але тим не менш розраховував на те, що йому вдасться за допомогою захисників відбити спробу суперника. Черговий розіграш. Пеняга на Данайканича, той прострілює на дальню стійку. Там Володимир Зіняк та Марченко удвох намагалися знайти продовження цій комбінації. Чергова спроба розіграти атаку. Тут уже варіант з передачею на ближню стійку. Відбивається команда Тех-1. Intellias з другим темпом. Найканич, передача. Удар 1-0! Браво! П'ята хвилина матчу, повели світло-зелені у нашому протистоянні. Прекрасне завершення цієї комбінації. Марченко опинився в потрібному місці в потрібний час, ну і не залишив шансів Оресту Кравчику. Отож, доведеться знову попітніти команді у Чорних тонах. Відпочиває Василь Ставінський, замість нього з'являється Роман Була. Виконує передачу на Тогана. Скидка п'ятою, доволі непогано. Зіняк стелиться у підкаті, вибивши м'яч з-під ноги суперника. А от з лівого флангу, ну це щось на кшталт кутового удару для команди Тех-1. Є можливість передачі на Пастушка. Та й б'є, але не забиває. Дуже близько було до взяття воріт. Правда, не таланить. Чергова передача. Відбились у цьому епізоді футзалісти у зелених тонах. Степан Струк спокійний. Його хлопці повели в результаті. До речі, якщо брати до уваги два попередніх спаринги, які мали місце сьогодні, більшість голів припадають саме на другий тайм. Семенів готує розіграш через Дмитра Тогана. Ліворуч Пастушок молодший. Ну, про старшого ми сьогодні вже говорили, він відсутній. Передача, удар не відбувся від Романа Буле. Михайло Бродюк чітко грає у лінії воріт, не дозволивши відзначитись Дмитру Пастушку. Ну той наколотив чимало ворота команди SoftServe. Там була справжня перестрілка, яка завершилась перемогою Фіалку з рахунком 6-5. Миськів черпачком на Антоняка. Знову Миськів. Невдала передача. Кравчик поспішає розіграти атаку своєї команди. Дивимось уважно за комбінацією. Підіймає голову Дмитро Тоган. Пастушок молодший розвернувся, виконав передачу на Романа Булу. Доволі слизько деяким виконавцям Була. Арбітри показують, можна продовжувати грати у футзал. Силова боротьба. Арчаков. Без фолу Дмитро Пастушок, хоча свисток Івана Вишиваного із затримкою та й прозвучав. На думку арбітра, був фол у межах центрального кола. Гаразд. Чергова передача, Миськів не забиває, розстрілював Ореста Кравчика, але йому не пощастило. Дуже близьким був до успіху. Тут фортуна на боці команди Техван. Розіграють кутовий удар. Світло-зелені. Восьма хвилина добігає до завершення. Арчаков б'є у дальній кут, підставляв ногу Андрій Антоняк. Здобуває кутовий удар. Тут уже потрібно самому Арчакову розігрувати, оскільки слідуватиме пас під ударну ногу Святослава Миськіва. Захищається Пастушок. Зараз передача на ближній кут воріт не проходить. Пастушок поміж ніг. Кондратюк повертає на Михайла Бродюка та й підіймає голову, робить забігання вперед.
Атакує клуб Intellias. Доволі непогано, як на мене, оці секунди. Миський простріл, рикошет. Кравчик у підкаті. Виносить кулю за межі бокової лінії. Знову Всеволод Арчиков, 20-й номер команди Intellias. Готується розпочати атаку з флангу. Чимало стандартних положень здобуває колектив Степана Струка. Є можливість передачі на В'ячеслава Кондратюка. Заблокував цю спробу Роман Семенів. Він сьогодні дуже спокійний. Ну, власне, ось іноді в Романа Семенєва здають нерви. Він хоче поспілкуватися з арбітрами. Це десь грає проти його команди. Насамперед пов'язано це з тим, що не до кінця готовий сприймати рішення арбітрів Роман Семенів, але, наскільки відомо, простий хлопчина також, як Дмитро Тоган, любить футзал. Багато корисних справ зробив свого часу для Тех-1 і буде робити на майбутнє. Технічний виконавець, який неодноразово демонстрував свої футзальні скіли на наших полях і в спортивній залі у тому числі. Але ось є у кожного якийсь свій недолік. Ну і, власне, у Романа Семенєва цей недолік пов'язаний із розмовами в адрес арбітрів. З'являється Василь Ставінський. Поки що Дмитро Пастушок, Дмитро Тоган та Роман Семенів не відпочивали. Зазвичай Була і Ставінський обмінюються позиціями. То один зіграв 5 хвилин, то інший. Ну і знову ж таки черга підійшла до Василя, який розпочинав цю зустріч у стартовому складі. Передача на Романа Семенєва не проходить, там Всеволод Арчаков відмінно грає в епізоді. Готують свою атаку чорно-білі. Пастушок не надто вдало пробиває над воротами. Ну і знову ж таки дасть нагоду вийти тим хлопцям, які організували гол у ворота команди суперника. Мова йде про Данайканича, про Марченка, Назара Пеняго та Володимира Зіняка. Атака не проходить у цьому епізоді. Показує, власне, зараз Степан Струк обернутися до суперника обличчям. Туан підіймає голову. Ставінський. Ліворуч Роман Семенів. Невдала передача у цьому епізоді. Влучає куля в Михайла Данайканича. Є можливість виконати вертикальний пас на Василя Ставінського. Поборолися гравці команди Тех-1, але не зуміли переграти Михайла Бродюка. Отой зараз може наварити каші. Правда, зрозумів усі свої ризики і вибив м'яч за межі бокової лінії. Чи не час Тех-1 взяти тайм-аут? Ну, власне, є така опція у першій та другій половині зустрічі, аби трішечки перепочити насамперед для цього. Потрібно брати хвилину. Ніхто не говорить там про якісь тактичні розіграші і так далі. Семенів повернув на Дмитра Тогана. Праворуч Василь Ставінський.
Невдала передача, однак там Пастушок пробиває у ближній верхній кут. Правда, бракує кількох сантиметрів, аби зняти павутину з володінь Михайла Бродюка. Данайканич. Знову через Володимира Зіняка. Доволі непогана передача, однак Тоган її прочитав на рівні букваря ще у початковій школі. Помиляється Пастушок, Данайканич підіграв рукою, свисток Івана Вишиваного не забарився. Підіграв собі рукою гравець команди Intellias. Готує атаку Дмитро Пастушок. На правому фланзі відкривається партнер. Знову Пастушок. Семенів у центрі. Не надто просто. Команді Intellias Данайканича було обіграно. Ставінський не зупинив передачу свого колеги по футзальному цеху. Хоча те, як обіграв легко Данайканича Пастушок, говорить про те, що сьогодні Інтеліасу доведеться ще добряче понервуватися. Передача на правий фланг не проходить. Семенів супроводжує поглядом політ м'яча. Ну і невдовзі розіграє атаку команди Тех-1. Не ті швидкості, які десь певною мірою більшість з нас очікували, але це пов'язано із кількістю виконавців. У Тех-1 на індивідуальному рівні багато хто із них надзвичайно хороший, вміє взяти на себе ініціативу. Той же ж Семенів, Пастушок, Тоган. Але, якщо брати до уваги ось резерв, фізику і силу зараз обіграли на Найканича. Удар у дальній кут. Хороша реакція Михайла Бродюка. Виносить м'яч Володимир Зіняк в аут. Степан Струк спокійний. Але, з іншого боку, Степан Струк також має розуміти, що його команда поки віддає ініціативу. Там Семенів п'ятою на Василя Ставінського. Хороша робота від Михайла Данайканича і Володимира Зіняка. Був фол в атаці. Свисток Ігоря Козиріза. Тут уже по інерції Василь Ставінський влетів у ногу противнику. Відбудеться зміна у команди Intellias. Кондратюк і компанія готуються розвинути комбінацію. Передача на правий фланг. Арчаков. Кондратюк. Непогана атака через правий фланг. Можливість забити вдруге! Однак Антоняку не щастить. Випередив того Дмитро Тоган. 6 хвилин і 10 секунд. Та відправляться команди відпочивати. Переведення у центр. Арчаков. Зараз Миськів. Помиляється дуже прикро 20-й номер команди Intellias. Тоган. Накрутив одного. Пробив, однак не влучив у ствір. Був мінімальний рикошет, кутовий удар на користь клубу Тех-1. Розіграли атаку через Тогана. Той повертає кулю Роману Семенєву. Доволі непогано Ставінський, але читає цю нагоду Михайло Бродюк. Антонюк.
Сьогодні поза грою, натомість є Антоняк, який під третім номером грає на вістрі атаки команди Intellias. Ось дуже поширене прізвище Антонюк у львівському спорті, зокрема, це диктор, радіожурналіст, який озвучує більшість спортивних подій в славному місті Лева. Також Андрій, того, правда, прізвище Антонюка у нашого Антоняк. Кутовий удар для Intellias. Степан Струк показує щось Всеволоду Арчакову. Ну, швидше за все, зараз буде 20-й номер вбігати до В'ячеслава Кондратюка. Розіграш момент. Іван Вишиваний фіксує удар від воріт. Все-таки не вдалося належним чином провести цю комбінацію. Ну і тепер уже Василь Ставінський набирається свіжості. Йому непросто. Роман Була. Пастушок головою, який момент, удар! І м'яч у воротах 1-1. Чудове завершення цієї комбінації. Дмитро Пастушок на другому поверсі перевершив Всеволода Арчакова, ну і переграв Михайла Бродюка. Ну, нагадав він мені ось цим стрибком Маріо Жардела, що не менш такий футбольний гол, який неодноразово можна побачити по телебаченню. Верхова боротьба, все спочатку. Підіграв рукою собі Андрій Антоняк. Пастушок, ну а хто може забити, як не Дмитро? Зараз Арчаков помиляється. Пастушок взяв на себе ініціативу. Прекрасно працює з м'ячем, вийшов сухим із води. Зараз пробиває у цьому епізоді Тоган. Контратака Миськів. Хороша гра від Дмитра Тогана. Виніс кулю за межі бокової лінії. Чи не час взяти Степану Струку тайм-аут, але йому навіть краще відомо, що і коли робити. Розіграють атаку з флангу. Зеленобіль. Прямий удар по воротах, ну що хотів зробити Всеволод Арчаков, незрозуміло. Ну і на своєму м'ячі зараз Тех-1 бере тайм-аут.
Повертаються команди на ігровий майданчик після тайм-ауту, який вирішили використати гравці клубу Тех-1. Пастушок розвертається під тиском суперника. Тут одразу Тоган у вільний коридор на Романа Семенєва. Данай Канич і компанія усвідомлювали, що немає загрози поблизу володінь Михайла Бородюка, ну і незабаром розіграють свою чергову комбінацію. Без небезпечних ударів сьогодні Михайло Данайканич, скидка п'ятою. Орес Кравчик також працював лише на старті зустрічі. Тоган здобув удар від воріт. Не погоджується з таким рішенням Марченко. Пастушок проти Володимира Зіняка. Не так просто було тут зупинити кулю, ну і у підсумку арбітри показують, що саме команда Степана Струка готуватиме свою комбінацію з лівого флангу. Пеняга залишає можливість розіграти атаку Володимиру Зіняку. Невдалий пас, там би і Усейн Болт у своїх найкращих традиціях не встигнув би до передачі Володимира Зіняка, швидше за все, оскільки надто різко покотився м'яч вперед. Тоган. Пастушок відклеїться від опіка. Зверніть увагу, як того намагається тримати Зіняк. Була. Доволі непогано зараз Роман підключився вперед. Дмитро Пастушок повернув на Семенєва, той прострілює у дальній кут воріт, але не знаходить ногу партнера. Аут для команди Техван. Black Vision проти Сомбри. Ця гра сьогодні стане останньою в рамках ігрового вечора, ну і тижня в цілому. Атакують світло-зелені. Передача на Пастушка. Хороша можливість відзначитись, однак пробиває над поперечкою. Присів уже аж Михайло Бродюк. Усвідомлював усі ризики, але не пощастило кращому голеадору першої IT-ліги покращити свій доробок. Кондратюк на правий фланг. Данайканич у центр доволі непогано. Марченко зачепився за м'яч. Передача на Данайканича. Кравчик відбиває добивання. Марченко оформлює дубль на 19-й хвилині. Знову Intellias повів у результаті 2-1. Ось вам і Андрій Марченко. Двічі опинитися в потрібному місці в потрібний час – це також завдання дуже і дуже непросте. Але зазвичай ось ті гравці, які вірять у себе, до них м'ячі приклеюються. Тоган на правому фланзі. Повертає м'яч на Романа Семенєва. Атакують.
Чорнобілі, однак тут Роману Булі було дуже складно. Степан Струк без тайм-ауту. Можливо, не розраховує брати хвилину зараз. Якщо б вдалося заробити стандартне положення на підступах до чужих воріт, тоді би Степан Струк скористався опцією атак. Надалі просто розглядає все, що відбувається на футзальному майданчику. Простріл! Ось тут уже можна спробувати взяти тайм-аут. Ну і Степан Струк сказав свої думки арбітру. За 17 секунд до перерви буде опція хвилина для коуча Intellias. Повертається команда на останні секунди першого тайму. Передача на Святослава Миськіва, той вирішив пробити в дотик, однак не влучив у ствір. Кравчик. Орест вкинув гранату вперед, але не знайшов там адресата. Ну і на цьому завершується перша половина зустрічі. З рахунком 2-1 Intellias переграє Tech1. Два м'ячі Андрія Марченка та поміж тим один гол кращого голеадора чемпіонату Дмитра Пастушка. У нас поки перерва.